Вітаю, друзі! Продовжуємо читати Новий Заповіт в оригіналі. Марка, четвертий розділ. І знову почав він вчити у моря. І зібралося до нього е, народ, е, народу багато. Е, подвоєння слів означає, що було ну, надзвичайно багато людей. Так що він е, в лодку, війшовши, е, сів е, е, в морі, якби сидів на морі в лодці. І весь народ е, на, е, у моря на берегу був. І він навчав їх в притчах багатьох. І він говорив їм в науці своїй, науці його. Е, слухайте, е, це слово е, в наказовій формі, е, воно звучить як наказ, будь уважний, слухай, слухай сюди. Е, ось е, вийшов е, сіючий. Так, виставляю. Е, сіять. І стало, якби так стало в сіянні, е, котре впало е, біля дороги. І прийшли, ну, прилетіли птахи, е, ковтнули. Це слово якби означає, що ковтнули якби ціляком, ну, як, як ті, як птички роблять. І ковтнули його, і, і інше впало на кам'янисте. О, це земля, яка зверху е, здається як земля, е, ну, але під низом є ну, камінь, що корінь не може глибоко рости. Якби от землю там пісок наносило трохи і, і все. Е, де не мало землі, багато, і одразу взійшло е, через не е, те, що воно не мало, оце батос, глибина, е, через те, що не мало е, глибокої землі. І одразу, е, а, і коли е, взійшло сонце, е, ека, е, екауматісте, це означає, що якби воно палило його, воно було спалене, і через, не, через те, що не мало корня, засохло.
І інше упало в терновник, і взійшло е, терня в багато, якби про багату кількість, і е, задушили, мається е, на увазі, вони разом, оце приставка сюн, вони разом задушили це насіння, задушили його, і плод не, якби, і воно не дало. І інше упало на землю добру, і дало плід, який він, плід, який взійшов, і виріс, і приніс один тридцять, і один шістдесят, і один сто. Мається на увазі якби сто крат. І говорив: котрий має вуха слухать, слухай. Це слово знову в наказовій формі, і тут е, треба приділити велику увагу, тому що це слово воно знову повторюється. Е, будь уважний і слухай, слухай як наказ. Дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вивчаємо Слово Боже в оригіналі. Слава Богу!